Добрий день! До нас прийшла Еля. Еля хоче разом з нами виконати вправи для губок та для язичка.
Осінні листочки нам будуть підказувати, яку потрібно виконати вправу. Ось і перший листочок. Будемо виконувати вправу, яка називається годинник. Наступна вправа слоник. А тепер вправа жабка. Відкриваємо ротик, як бегемотик. Молодець!
Елі дуже подобається один звук. Хочеш дізнатися, що це за звук? Послухай уважно та скажи, який перший звук в словах
Ескімо, еклер, екскаватор, Еля.
Правильно, Е. Звук Е – це улюблений звук Елі. Давай разом вимовимо Е. Коли ми вимовляємо звук Е, ротик відкривається, губки посміхаються, язичок знаходиться за нижніми зубками. Повітря з ротика виходить вільно, губки, зубки, язичок не заважають. Отже, цей звук голосний, і ми його будемо позначати ось таким кружечком. Еля хоче погратися в гру, яка називається «Співаночки». Тобі потрібно вимовляти звук Е, поки тягнеться доріжка. Тільки вона зупиняється, і ти зупиняйся. Давай спробуємо разом. Е. Е. Спробуй самостійно.
Молодець. Елі дуже подобається ескімо. Ескімо яке? Солодке, шоколадне, холодне. Чи є звук Е в цих словах? Послухай ще раз. Солодке, шоколадне, холодне. Правильно, в цих словах є звук Е. А де ж він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці цих слів? Правильно, в кінці слів. Допоможи Елі знайти картинки, в назвах яких є звук Е. У нас є такі картинки: поле, мед, вікно, сонце. В слові поле є звук Е. Так, правильно. А в слові мед, а в слові вікно, сонце. Назви слова, в яких є звук Е. Молодець! Який улюблений звук Елі? Правильно, Е. Запам'ятай, звук Е голосний. Коли ми вимовляємо голосні, повітря з ротика виходить вільно. Губки, зубки, язичок не заважають. До побачення!